Будете записувати чи нормально поговоримо?
За кермом нельзя.
Записувати?
Ремень.
Боже мой, хорошо.
Да. Будем, ну, вона буде зараз пищать, кричать, не буде їхати, на що вона мені треба.
Взяли довідку за малу?
Все взяв. Якби ви прийшли.
Я прийшла.
Я ще можу набрати.
Все добре, короче, по ділу.
Ну, короче, не важно.
Зараз ми заходимо.
Да.
Ви говорите. Шановні, про те, що я в розыск. Я. Пишете, не пишете, я нормально питаю. Де телефон?
В кармані все лежить. Та ну, скажіть. Телефон в кармані нічого не пише, ну.
Телефон покажіть. Нет, покажете, потом скажу.
Бля.
Короче. Поняли, куда сейчас?
Та знаю, да.
На разворот. Бля, тошнить мені. А друга кнопка, що підняти сидушку?
Не хотів. Сама нижня вверх.
Сама нижня вверх.
Така широка.
Типа от
Там перва кнопка є, і друга така, така широка, да, там вверх іде поднимається, і сюди піднімається вверх.
стекла? От окна? Есть. Короче, ми зараз приходимо, ви говорите спокійно. Саме головне чемність, вихованість, тактовність.
Та ну спокійно, що я буду з ними.
Не так, як зі мною, як селюк.
Так. А якби ви прийшли нормально, то було б все нормально.
Я нормально прийшла.
Ні, нормально.
Угу. Ладно.
Да.
Якби ж ви були трезвіше, то може і були б знайшли б спільну мову.
Блядь, я не вживаю алкоголь взагалі. В любого сусіда ви якщо хотіли питали.
Я знаю. Ні, ну я ж розказувала вашій мамі. У мене є повага до дорослих людей, повірте.
Я не вживаю. Я не вживаю алкоголь. Взагалі.
Так нащо мені повторятися? Я чую з першого разу, уші мої.
Та наш.
Коротше, зараз приходите.
Капець.
Говорите, що спокійно, тактовно, от мене працівники поліції притягнули, забрали кіпіш туди-сюди, спокійненько. Ось я такий-то, такий-то. Зачекайте, будь ласка, зараз до вас підійде підполковник чи капітан. Поспілкується. Добренько. Підходить, да, ось, будь ласка, мої документи, підтверджуючи мою особу. І мовчим. Починаємо, учимося людей слухати. Це то місто, де це треба робити.
А він починає розповідати, що ви знаходитесь в розшуку, там то, то, сьо, то, пересьо, то, туди-сюди.
Угу.
А ви ого. Ну і, значить, дивіться, ось я. Поки що мені навіть не дали можливості взяти документи письменно.
Угу.
Добре, що хоч дружина сфоткала і перекинула. Тобто мене забрали, закинули в машину, там неважно, посадили, повезли. Тому що я знаходжусь в розшуку як ухилянт. Мені повідомили працівники поліції, тому я вам скажу одне, що жодної отримав?
Та не було ніяких повісток, взагалі не було.
Розписано?
Ні, не було повісток, не приходило. Взагалі, взагалі, ноль.
Ну то, блін, ще й Магарич ви должны мені за те, що підскажу. Коротше, і ви говорите перше, вже спокійно послухали, що вам скажуть, і ви скажете, що жодної повістки я не розписувався. Жодної. Покажіть, будь ласка, куди ви і як передавав?
Ну, так як було, так як було.
Так це ж правда, ну блін.
Ну, це правда, да.
Далі. Ми зараз уходимо направо, якщо що.
Да, я знаю.
Коротше, жодної повістки я не отримував. То-то, то, перето. І, може, ви мені покажете? У вас, напевно, мають бути, запомнили, копії. Якщо у вас є така можливість, покажіть мені, будь ласка.
Копії, що я отримав повістку. Ну да, якщо я отримав, то я повинен розписатися, в них повинна бути теж, що я отримав.
Корішок, як мінімум.
Да.
Ви забрали. Ви це сказали. Потім ви скажете, що а чому ви не з'являєтесь, туди-сюди не з'являєтесь? Які ще можуть питання задати? Ага, чому не з'являюсь? Давайте я вам розкажу в двох словах. Мені не дали взяти документи всі належним чином, але ось смс-ка. І
СМС-ка яка?
я сфотографувала жінка, і щоб я вам показав мої підтверджуючі документи. У мене дитинка за кордоном хвора дуже сильно. Я на постійній основі їжджу до неї, привожу ліки, там, ну, все як є, також правда. І ви кажете, що от я на постійній основі, я не, ну, тобто, мені сказали, що я ухилянт. Я сам взяв до вас і приїхав для з'ясування обставин. Мене не привезли в наручниках, мене не привезли вірьовкою чи сюди. Тю, ладно.
Ну сюди і прямо.
Да, мені повідомили, що я ухилянт, я ж сам приїхав, тому що мені цікаво, як, що, до чого і чому. От така-то, така-то в мене є проблема. Далі.
Ні, ще чого я не приїхав, бо згідно 23 я не підлягаю мобілізації.
Але потрібен це доказ, що ви не підлягаєте.
Ну так ось я вам взяв доказ.
То чого ви його не завезли раніше? Чого ви дотягнули до такої теми?
Ну, ніхто з мене його.
Я правду говорю, на блокпосту з 4.04 дали новий список. Я не маю вам це розказувати, але я вам правду кажу.
Та в мене. Знаєш, скільки мене поліцейських знайомих? І про цю штуку я знав, мені він скинув зразу. Сережка дзвонить, каже, я тобі на цей скину.
Ну, у мене, друзі, товариші в поліції всі такі круті, а дільничний якийсь, блядь, задрипаний, яка без головного убора ходить, їде і помагає, розказує.
Ну.
То що ж ваші генерали, яким ви помагаєте по СТО, не поможуть?
Кого? А що мені помагати? Мені нема що помагати.
Ой, ви їм помагаєте, як це нема?
Так а що мені помагати? Ну дивіться, я вам.
Ну, устроїли кіпиш, мамка схвилювалась, ну таке щось.
Та не кіпіш, дивіться, я вам покажу.
Я вам покажу.
Це я вам розказую далі, ви мене не перебивайте.
Так, да, слухаю.
Потім ви говорите ці всі належні документи. Тому ось у мене є от така-то, така-то проблема, таке-то, таке-то питання, і хотів би дізнатись, який ще перелік має бути документів, підтверджуючи цього всього.
Угу.
Я навіть ось вам взяв закордонний паспорт.
Не взяв закордонний паспорт, не брав. Не брав, вдома остався.
Ну тоді, значить, про закордонний паспорт ми мовчимо і... Зараз нам дадуть оцю бумагу, що ви в розшуку зняті. Зразу нам її відразу зараз дадуть. І якщо я захочу, то можу і сьогодні навіть зняти. Але я із вашої поведінки... Ладно.
Дивіться, адвокат.
Для початку, щоб вас зняли з розшуку, щоб ви не були як людина, яка перебуває в розшуку.
Та я поняв.
Вам треба, щоб зараз ми вас доставили, мені дають бумагу А4. Якщо будете себе гарно вести, я вам її фоткаю, покажу, що ви вже все зняти з розшуку. І найближчим часом, як будете себе гарно вести, я знімаю. І тоді все. Все тоді. Потім, у подальшому, берете тут перелік, жіночка така чорненька, вона надає перелік, вона відповідає там...
В восьмому кабінеті?
А?
У восьмому кабінеті? Чорненька.
Типа сразу справа. Та їх там же ж багато.
Восьмий кабінет.
Восьмий? Ну, вона тоді на віконці була.
Восьмий.
Коротше, і вона вам дає перелік цих всіх, дає перелік, які потрібні документи до того всього. Там же ж треба буде багато чого. Через службу у справах дітей також треба буде. Я ж кажу, що ви ще прибіжите до мене. Побачите? Потім через комісію ці всі, і в подальшому закривається не раз в місяць, а можна і більше.
Комісія раз в місяць засідає. Оце.
Я що, на комісії не хожу, не знаю, чи ви думаєте, що тут з космоса? Коротше, як при необхідності.
Так, де в нас цей військкомат? Де він?
А воно, бачите, де поліцейська машина під кирпичом? Їдьте, їдьте, вам дозволю.
То я тут стану, там і Албанію.
Ой, блін.
Знаєте як?
Не вірите вже мені? Якщо ви станете ззаді мене, то що думаєте, я вже щось складу в Києві?
Ні-ні-ні. Ні, ні, це.
Воно мені треба.
Ні-ні-ні, ні, це
Мені малого треба їхати зі школи забирати.
зі свого опиту знаю.
Що іменно?
Поліцейські зупинили, завезли в райвідділ, а потім машину забрали на штрафплощадку, так як вона стоїть.
Ну. Угу. А чого завезли в машину? А що завезли в райвідділ?
Так як вона стоїть.
А чого завезли в райвідділ, на якому основанні?
Попросив, ну це не я, ну це мене не возили, ну слава Богу, воно все нормально.
А, це типу знакоме?
Попросив докази правопорушення, доказів немає, розбили стекло, витащили.
Ну. Це друга чи що?
А машину завезли на штрафмайданчик.
Хай потім про машину. Потім про машину.
Тому
Приїдете.
що...